Почути коляду з різних куточків нашої держави та допомогти військовим. В Івано-Франківську відбудеться благодійний всеукраїнський фестиваль «Різдво нескореної України».
Фестиваль у нас у нашій єпархії відбувається вперше. Ідея виникла у нас нещодавно. Називається він «Різдво нескореної України». Ми з нашим наймолодшим хором «Еміс», який співає в нашому кафедральному соборі першу службу Божу, вирішили зібрати якісь кошти для наших захисників, зробити таке перше волонтерство як молодого хору. Поділилися своїми друзями, близькими в Фейсбуці, в Інстаграмі, і до нас почали телефонувати, чи може до вас приєднатися, ми би хотіли разом з вами допомогти нашим воїнам.
Відтак взяти участь у фестивалі зголосились чотирнадцять колективів з різних міст України.
Учасники різні з Києва, з Чернігова, з Рівного, з Тернополя, місцеві. Колядки будуть виконувати притаманні своєму регіону. Будуть наші гуцули з Верховини, село Криворівня, один колектив, вони традиційно розпочнуть колядки свої.
За кошти, які вдасться зібрати під час фестивалю, розповідає єпископ Феогност, придбають банно-пральний комплекс для військових з Прикарпаття.
Спілкуючись з нашими захисниками, вони говорять, ну теплі речі є, і коли ми стикнулися з цим, насправді не так легко їх придбати, і, ну, правильні речі, так? Можна будь-що купити, там, чи шкарпетки, чи взуття, чи штани, чи куртки, але вони можуть бути незручні, треба якісь тактичні, які для військових були би потрібні. Їх не так уже й багато, де можна придбати, десь за кордоном, а це великі теж затрати. І, в принципі, спілкуючись з військовими, вони говорять, що, слава Богу, всі забезпечені теплим одягом, але вкрай є потреба саме таких комплексів, де би могли попрати речі, де би могли військові, наші хлопці на передовій прийняти душ, це є одне із необхідних речей.
Фестиваль «Різдво нескореної України» розпочнеться чотирнадцятого січня о дванадцятій годині у кафедральному Свято-Троїцькому соборі Православної церкви України. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».